Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по Майнкрафту. Але в цій серії ми будемо в ньому виживати. В мене колись на каналі вже виходили відео по виживанню в Майнкрафті. Цей світ удалився. Тобто той світ, в якому я виживав, він у мене удалився. І у мене тепер його більше немає. <clears throat> Тобто немає до нього доступу. Давайте робимо назву сервера. Е, зараз виживання в Майнкрафт. Е, ю, е, Ютуб. Щас. Ютуб, все. І запускаємо нашу ігру. Так, в нас запускається. Давай, давай. Все, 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 будь ласочка, давай, запускайся. І. Да. Давай, давай, давай. Так, я заспавнився. Так, бачите, де ми заспавнились. І давайте спочатку ми нарубимо дерево. Да, як ви знаєте, у Майнкрафті потрібно спочатку наруб... нарубити дерево. Якщо я правильно роблю, то спочатку потрібно нароби... нарубити три блока дерева, переробити їх, зробити верстак, зробити палки. Так, кладемо верстак, робимо кірку. Та спускаємося в, в, як сказати, шахту. Зараз спускаємося добивати камінь. Так, давайте добиваємо камінь. Так, камню нам потрібно як можна більше. Тобто, більше камню. Більше камню. Ладно, я не придумав. О, зразу я знайшов тут ще мідь. Але я не знаю, чи мідь добивається дерев'яною кіркою і. Блін, не вийшло. Ладно, просто добиваємо камінь. Так, я поки його добиваю, ви можете покласти лайк. Тому що за виживання в Майнкрафт, я вважаю, лайки потрібно класти. Ну, а поки в нас п'ятнадцять блоків камню, я вас на цій серії попрошу набрати, будь ласочка, наберіть дванадцять лайків. <clears throat> Будь ласочка. Ну, я вас... Ні, не дванадцять. Думаю, дванадцять це якось забагато. одинадцять. О, все. одинадцять. Все, одинадцять лайків – це все, що мені від вас потрібно. Я над відео стараюсь, монтую їх кожен день. Ну як кожен день? По через день. Але все-таки, ну, по через день. У мене взагалі-то є свої справи. А я по через день знімаю, монтую і ще прев'юшки для відео роблю. Так, зараз тепер ми маємо доступ до кам'яної сокири. І кам'яною сокирою я пропоную добити остальне дерево. Так, як ви бачите, я вже добив скільки дерева? п'ять блоків дерева. Добре, добиваємо ще більше.
Я думаю, нам цього буде хватати надовго. І давайте ми знайдемо місце для нашого майнкрафт будинку. Ну ми ж десь маємо жити. Так, я думаю, будинок можна буде побудувати чуть-чуть е- далеко. Ну, там, де буде рівна поверхність. Ну, бо, як ви бачите, я заспавнився в лісі. Так, е, давайте по дорозі зрубимо це дерево. Ну, бо це дерево тут так стоїть. Я не знаю, можливо, це дерево якесь. Якесь. О, там якраз е, е, інший біом і з іншим видом дерева. Так, тобто там ми зможемо добивати інший вид дерева, але поки що я хочу тільки знайти місце для будинку. Коротше, дивіться, я знайшов джунглі. І дивіться, і це, і це реально от ще справда. Я знайшов самі настоящі джунглі. Але я хотів знайти місце для будинку, а не джунглі. Але, так, давай. Точно, я придумав, а чому я не можу зробити дерева, і там, де я зроблю дерева, там ж уже дерев не буде. І там я побудую будинок. Так, все, план я вже придумав, але тепер де це зробити? Де буде таке щось рівне? Та блін, я звідси прийшов, чому я сюди вертаюсь? Добре, тут я якраз зроблю будинок. Перша стіна будинку зараз буде готова. І останні, і останні, оце, як це краще назвати, штрихи. І перша стіна готова. Зараз буде вже темніти, і мені потрібно буде робити ліжко. Ліжко готове, потрібно тепер дочекатися до нічки. А поки нічка ще не наступила, ми будемо робити наш будинок. Так, давайте кладем, кладем. Уже, як ви бачите, вечір, але вечір це ще не означає, що ніч. Да, як я сказав, нелогічно, вечір не означає... Стоп. Коротше, забудьте, забудьте те, що я сказав, я сказав якусь фігню, а тепер ми лягаємо спати. Ну і другий день нашого виживання, ми проснулися, ми повні сили, і тепер потрібно будувати другу стіну нашого будинку, тому що це буде наш постійний будинок. Як ми його побудуємо зразу, в такому ми і будемо жити. Тому потрібно його зробити максимально класним. Ось я вже зробив і другу стіну. Тепер лишилось всього дві. Так, я роблю оцю стіну. Тут у нас будуть двері. Так, раз будуть двері, давайте ми їх зробимо із берези. Чому би і ні? Так, зараз давайте. Ось береза. Хоп, хоп, і двері готові. Ура!
Да, да, ось так якось у нас виходить. А потрібно ще буде зробити скло. Але до цього я вже вернуся, коли зроблю весь будинок. Тепер буде потрібно зробити підлогу для нашого будинку. Так, кладемо її. Так, я правда сказав, що я до вас повернусь, коли буде готове скло, але я повернуся чуть-чуть раніше. Як ви бачите, у мене не хватало досок, і тому я піду знову нарублювати дерево. Мені скоро це дерево буде уже снитися в нічних кошмарах. Я вже це добиваю, добиваю, добиваю. Я вже цей от кубик дерева бачу постійно. Ось якщо я відвернусь і подивлюсь на стіну в моїй кімнаті, де я зараз знімаю, то я скрізь буду бачити це дерево, дерево й дерево, дерево й дерево. тридцять п'ятий блок дерева, тридцять шостий блок дерева. А, блін! Блок п'ятдесятий, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий. Думаю, п'ятдесят два блока нам буде хватати. Зараз ми їх переробимо в дошки і хватати буде точно. О, як пішло. Ну, думаю, тридцять, скільки тридцять шість, я кажу? шістдесят чотири. Е, я думаю, стільки буде хватати дошок. Це на підлогу, а мені ще потрібно робити дах. І нарешті мій будинок буде уже готовим. Так, ставимо двері ще один раз, і будинок готовий. Але пам'ятаєте, про що я говорив? Скло. Раді скла потрібен пісок, а раді піска потрібна вода. О, тут якраз є якийсь океан, чи це море, чи це велика річка. І тут точно має бути пісок. Да, я бачу цей пісок і іду його добивати лопатою. Пісок номер один, пісок номер два, третій, четвертий. Я скоро вже е, цей пісок буду разом з деревом бачити. От відвертаюся я на секунду подивитися кудись, а там вже пісок з деревом. Ну, добре, я думаю, можна буде ще покопатись. А скільки я вже добив? Давайте ще два блока. І, думаю, на цьому можна буде закінчувати. Все, ми добили це дерево. Тепер вертаємося в наш будинок, в якому ми це... Зараз я що, заблудився? Не може бути, нам ще новий будинок прийдеться будувати. Я пам'ятаю, він був в тій стороні, це точно. Не може таке бути. Я пам'ятаю на всі сто процентів, що він був ось тут. Так, стоп, тут я не можу пройти, тут я пролізти не можу. Зараз, зараз, а ну. Зараз, стоп, стоп, де, де будинок? А ну, стопе. Зараз е, Зараз стоп. Давайте, давайте, що ми можемо зробити? Давайте піднімемося вгору, щоб подивитися з висоти, де наш будинок. Зараз давайте піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. Так, стопе. А зараз буде ще нічка, ні. Я бачу свій дім, я бачу мій будинок, швидко біжимо. Я, я не знаю, скільки я вже обходив, я знайшов наш будинок. Так, заходимо і лягаємо спати, і лягаємо спати. І не знаю, все, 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 все. З мене на сьогодні хватає цих проблем. Давайте робимо пічка раз, робимо пічка два, робимо сундук. Е, в сундуку ми будемо класти наші предмети. Так, кладемо піч, кладемо піч, кладемо е, тут е, блок верстака. Все, а в пічках я буду переплавляти пісок за допомогою палків. І давайте ми у цій серії ще побудуємо спуск в шахту, і на цьому буде кінець. Так, давайте, давайте ми що? Тут побудуємо наш вхід в шахту. Так, давайте кладемо. Е, у нас вхід буде із дерева ось такий. Так, давайте зараз ще що. Ось так можна буде покласти ще. Так, давай кладемо тут такий блок, ось так. І тут такий блок буде. У нас такий вхід в нашу шахту. Так, і тут ми будемо прокопуватися вперед. Так, давайте, давайте зараз. Уголь не може бути, я зразу знайшов вугілля, уголь, говоріть хто як хоче. Мені дуже повезло, я тільки почав копати і зразу наткнувся на вугілля. Давайте ми його добудемо. Це буде наша перша руда. Так, давайте добиваємо вугілля. Це перша частина цього виживання, і ми вже стільки всього різного зробили. Давай, коли це вугілля вже закінчиться, ну бо я вже е, все добив, що мені потрібно. І останній блок. Давай, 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 давай. Да, все. Підбираємо вугілля і виходимо звідси, з нашої шахти. Цю шахту я буду розвивати за кадром. Тобто, е, коли я не буду знімати відео, я тут буду копатися вниз. Добре, все, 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 треба зараз швиденько так переплавляти цей пісок. Давайте половинку цього піска ми будемо переплавляти в іншій пічці, щоб це було швидше. Шостий кубик скла. Зараз давайте все робимо скляну панель.
І вставляємо її сюди. Давайте, давайте, і закінчуємо відео, і закінчуємо відео. Так, давай, давай, давай. Давай, давай, все. І давайте, щоб відео було таке прям дуже класне, ми зробимо собі ще кам'яний меч. Ось кам'яний топор, кірка, меч і лопата. Так, давайте. Мотигу я не буду робити. Ну і думаю, на цьому відео можна буде вже і закінчувати. Ну і не забувайте ставити лайки. Всім удачі, всім пока-пока. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам мій будинок. Зараз я вам його чуть-чуть побільше покажу. Ось такий ось будинок.